Шановні представники, у нас тут є представники таких компаній, як ТОВ «Одеса Рибгосп» та ТОВ «Бестіс Систем», які мають претензії на цю землю державної власті, на цю землю державної власності на підставі тих чи інших документів. І та, і друга компанія мають певні документи, проте комплект цієї документації не є повним ані в першої, ані в другої компанії. Через те, що ці два господарюючих суб'єкти не можуть визначитися з тим, хто буде тут що робити, оскільки ця земля є в державній власності, до з'ясування всіх обставин і до вирішення цієї ситуації в правовому ключі, ця земельна ділянка береться під контроль з боку органів державної влади, в тому числі групи спеціального реагування при координації з Біляївською районною державною адміністрацією.
Да, Владимир, сейчас идем переговоры. Сейчас, Владимир, давайте. Я наберу. Да.
Я є головою цієї Біляївської районної державної адміністрації. В понеділок об 11 годині представники цієї компанії запрошені на зустріч до голови Одеської МВС Георгія Гурамовича Лордкіпанідзе для діалогу. Але менше з тим, в юридичному ключі ми будемо працювати для того, щоб з'ясувати всі обставини для подальшої роботи на цій земельній ділянці. Наразі я прошу всіх представників приватних компаній покинути цей об'єкт. Натомість він буде взято під контроль з боку правоохоронців. Надалі всі контакти тримати з Біляївською районною державною адміністрацією. Я мав розмови з вашими представниками, вони мають це порозуміння так само, і я про це говорю так само і компанії Bestis System, що зараз треба покинути цей об'єкт до з'ясування обставин. Всі інші діалоги будуть проходити за столами переговорів в юридичному ключі. Чи є якісь питання по цьому?